Доброго дня, дорогі друзі! В цьому відео хочу показати, як відбувається запилення гіпеаструма. Ось маємо таку гарну квіточку, і можна побачити, що рильце тут відкрите і готове до запилення. Потім ми отримаємо насіння і нові гібриди. Для запилення потрібен пилок, який можна заготовити зарані, покласти в морозильну камеру, зібравши з других сортів. Беремо, макаємо пилок ватною паличкою і обережно, обережно торкаємося рильця квітки, щоб приймочка прийняла наш пилочок. Гарнесенько, декілька разів розмащуємо, щоб все у нас вийшло. Ми ж хочемо отримати новий шедевр, новий гібрид. <laughs> Виступаємо в ролі бджілки, так би мовити. Потім другу квіточку. І в нас потім отримаються ось такі маленькі сіянці. Це сіянці, які посіяні раніше, їм вже декілька місяців з інших сортів. Ось так можна нові сіянці, нові рослинки і нові гібриди, які будуть не схожі на своїх батьків, неповторні і дуже красиві.